Гралися, не копіювали, тому що вони свій час також цінують. В інтернеті ви також знаєте, що людина на сайті проводить в основному зараз вже близько 2 секунд, навіть менше, якщо раніше це було 3. Журналіст, який він зараз має бути? Відколи я закінчила інститут журналістики, тоді почалася ця істерія, коли почали говорити, що журналіст має бути універсальний. І тут є дві сторони медалі. З одного боку, це прекрасно, тому що коли дешево. З іншого боку, це знищує людський фактор, який інколи дуже тобі заважає у роботі. Тому що, щоб водити оператора, якому лінь знімати, ти йому бутерброди носиш, просиш, будь ласка, зніми, а водія просиш, будь ласка, давайте поїдемо, щоб там зняти стендап, а водій не хоче. З кожним треба домовитися. Коли ти вже в монтажці монтуєш, то треба домовитися з режисером, щоб вона зробила так, як ти хочеш. Власне, коли ти універсальний журналіст, ти сам і швець, і як там воно вже?
І жнець, і на трибегері.
І жнець, і на дуду грець, да. Ти сам придумуєш, що ти знімаєш, ти сам, власне, знімаєш, навіть так буває, ти сам монтуєш, ти сам начитуєш, ти сам пишеш текст. Тобто сам режисер, це насправді це не дуже якісно, але на п'ятому каналі так працює дуже часто. Ну, вони ще тримають операторів журналістів, але дуже багато вже журналістів вчаться знімати самому. Це дуже добре, коли ти це вмієш, але вміти це одне, а робити це інше. Розподіл обов'язків, на мою думку, повинен бути. Це теж окрема тема, про яку можна довго говорити, поки що ми її уникнемо і будемо говорити про жанр інформаційної журналістики. Дивіться, в основному в новинах є реально два жанри, які вам потрібні і які можуть бути цікаві. Все інше то підводки, то просто текст, то ми називаємо БЗ або ВМЗ, тобто це коли в студії ведучий читає текст, а за текстом, там, за кадром йде якась, за текстом йде якась картинка, тобто вона начитує. Ми це називаємо БЗ, без звуку. ВМЗ – це якась там магнітна стрічка, я вже забула, це просто стара назва, яку досі використовують. Коли її роблять, коли журналіст приїжджає з події і вже нема коли писати і монтувати сюжет, він швиденько дає своє відео, його швидесенько монтують на якісь кадри, і ніхто навіть не підбирає, тобто дивляться там на